В цьому пакеті документів, який було викладено, міститься все, що є в цьому провадженні. Міститься, зокрема, протокол закритої наради за участю пані Свириденко. Невідомо, якого формату була ця нарада. Це неофіційна нарада міжвідомчої групи по санкціям, яка передбачена регламентом. Там був не той склад і, і не, не та ситуація. І на цій нараді пан Власюк, Владислав Власюк, уповноважений Зеленського по питанням санкцій. Тобто це головна, це друга після Зеленського людина, яка відповідає за санкції в країні. Наполягав. А ця нарада відбувалася не раніше, ніж о другій, о чотирнадцятій дванадцятого лютого. Він наполягав, щоб на засідання Ради національної безпеки і оборони, яка була призначена вже на вісімнадцяту тридцять того самого дня, вже всю підготовчу цепочку було пройдено. Тобто, щоб Міністерство економіки за підписом Свириденко звернулося на Кабінет міністрів, Кабінет міністрів проголосував і відповідно звернувся до Р Н Б О, і щоб це все було, щоб президент міг ввечері підписати цей указ про санкції і спокійно поїхати в Мюнхен, де ми почули, що Україну Сполучені Штати більш не підтримують. Цей документ також було оприлюднено. Для нас це, це дуже цікавий документ. Ну, крім того, вся, безпосередньо вся цепочка, все, що було підписано, проект, який було підписано Свириденко, другий доопрацьований проект, який було підписано Свириденко, все це є вже в інтернеті.
Угу.
Ви це можете подивитися.